Всім гарного дня! Сьогодні знімаємо нову модель SOKMOTO 450. Нарешті приїхали. З електропідсилювачем керма. Квадроцикл на 450 кубів. Зараз доїдемо до точки красивої, щоб на фоні неба. І будемо вам знімати. Так. Всім гарного дня, це Квадро-Мото:Київ компанія. Ось такі от раптори 450 SOKMOTO прибули. Швиденько зараз розкажу, доки не почався дощик. 34 кінські сили, захист з боку на двигун, повноцінна двохмісна посадка. Двохрівнева, бачимо, що з переходом. Широка спинка, ручки-тримачі, вони зйомні. Також доп. Функція йде LED-панель передня. Повністю захищена металом, все у нас закрито, передня частина, цільна фара, захист шрузів, всіх іде рычаги подвійні А-образної форми, незалежна підвіска получається у вас спереду, ззаду, лебідка на 1500 кілограмів з флажочком ось таким. Так, знизу знімаю, є повний захист, металом обшито. Значить, по коробці. Коробка тут варіатор з понижаючою передачею. Заливна горловина паливного баку у нас знаходиться між ногами. Два рівня також посадки під ноги, дублююча педаль гальма. По задній системі так само захист шрузів від грязюки, незалежна підвіска на кожне колесо, дискові гальма, фаркоп зйомний з регулюваннями. Також є у нас, зараз одну секундочку, машина наша проїде, відтягнемо. Також у нас колеса йдуть на легкосплавних дисках. Розмір знімаю вам 255 65 12. Передні будуть трішки вужчі, 205 80 12. Легкосплави, хороший, до речі, металевий, тут іде металева заглушечка, не пластик. Повністю захищений. Слухайте, мені подобається захист пластиком, обшито повністю все. Тобто, коли потім будете мити його, це буде дуже зручно. Так, зараз покажу, що по приборці. Тут стоїть електропідсилювач керма. Так. Заводиться він з електростартера, є поворотники, клаксон, два рівня освітлення, підігрів керма. 4х4 з блокуванням. От бачимо R-Lock, RV, RWD і, коротше, заблокований диференціал і розблокований. Зараз ми їдемо на задньому приводі, так перемикається повний привід. Значить, дивіться, Кермо обертається дуже легко, однією рукою, електропідсилювач відпрацьовує. Приборка повністю ледовська. Тут є відображення, от, допустим, вмикаємо 4 ВД, він підключається, буде показувати потім 4 ВД. Коли заблокований диференціал, він, по-моєму, теж це показує. Показує температуру на радіаторі, тут радіатор стоїть, тріп ваш, оберти, швидкість, тобто все, в принципі, показує. Хороший квадрик, мені подобається. Кольоровка тільки ось така от під охоту, скажімо так. Такий принт охотничий. Ось так от виглядає, дуже прикольно, модняво зроблений. 5800 коштує, можна придбати за готівку і без готівку. Кому цікаво, набирайте, доставочка безкоштовна. Без передоплати в будь-яку точку України. Залишилось їх всього 5 штук. Набирайте.